Зайшов, друзі, в магазин. Доброго дня всім. Оце дивлюсь, Валя стоїть і не вспів це, включити камеру, вже почти ікри, всю ікру з'їла.
Я ікру їм ложками.
Друзі, форелька СС, слабосольона, ну просто бомба. От не перестану вам, ну, наголошувати, ну просто бомба. Друзі, хто не пробував, купіть, а потім порівняйте з тою рибою, що ви купуєте в Сільпо там, чи в АТБ, там, чи ще там в Метро. Просто попробуйте і будете знати різницю. Тому що це не різниця, реально як небо і земля. Оце просто бомба. Форель СС, слабосольона. Далі, дивіться, який гольчик приїхав. Такої ікри ви ще не пробували. Гляньте, який цвіт. Дивіться, який цвіт. Та ти що, просто пушка-ракета.
Золота, начебто.
А ну, нате, Огонь?
Огонь, а з рук, Женіних рук це взагалі.
Да, а ось дивіться, яка форелька. Зерно в зерно, дика форель, дивіться, друзі, малосолочка. Угощайтесь.
Клас.
Просто бомба. Так що давайте, замовляйте.
Не знаю.